Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в тимчасово окупованому Криму. 14 вересня на Кримському півострові відбулися перші вибори, перші з початку анексії. Окупаційна влада відзвітувалася, що на вибори прийшло більше половини кримчан, які мають право голосу. Це значно менше, ніж на українських виборах. Не допомогло навіть те, що голосувати можна було не тільки за російськими, але й за українськими паспортами, та навіть за документами неіснуючої країни під назвою СРСР. То чому ж кримчани проігнорували перші так звані вибори, досліджували наші кримські кореспонденти.
Sayğılı, ürmetli dostlarım, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Buyurıñız sofrağa.
14 вересня, неділя, 8 ранку, Сімферопольський мікрорайон, Акмечеть. Марлен Сетаров не поспішаючи розливає запашну каву та ділиться планами на день. У його списку немає місця для походу на виборчу дільницю. На питання «чому?» добродій відповідає так.
Сегодня воскресенье, у меня сегодня выходной. Я хочу свой выходной посвятить своим родным, друзьям, близким. Это выборами никак нельзя назвать, потому что до сих пор весь мир не признает Крым. И если весь мир практически не признает Крым как территория Российской Федерации, о каких выборах может идти речь? Этим сегодняшним днем только можно назвать цирк на дроте.
Те, що в окупованому Криму відбуваються вибори, в місті компактного проживання кримських татар відчути практично неможливо. На автобусних зупинках немає звичайних черг, як це було під час виборів за часів України. Кримли масово ігнорують так звані вибори, підтримуючи рішення Меджлісу кримськотатарського народу про неучасть у виборчому процесі. Про те, що ці вибори взагалі не є дійсними та не мають жодної юридичної сили, неодноразово заявляли в представницькому органі кримських татар.
Меджлис уже еще в середине июня призвал всех крымских татар и жителей полуострова, независимо от национальности, бойкотировать данные выборы, не участвовать в них в какой-либо форме, потому что на то есть как минимум две причины. Во-первых, как заявляет власть, выборы должны поставить точку вот в том процессе, который они называют присоединение Крыма к России. Как вы помните, Меджлис неоднократно заявлял о том, что не признает те изменения, которые произошли с территориальным статусом полуострова. Ну и во-вторых, само законодательство избирательное не позволяло коренному народу Крыма быть адекватно представленными вот в органах власти. По этим двум причинам мы как бы и приняли решение, и по нашим данным большинство наших соотечественников последует нашему призыву.
Тим часом, поки корінний народ півострова бойкотує вибори, інші навпаки беруть у них активну участь. Іноді по кілька разів на різних виборчих дільницях, розповідає керівник громадської організації «Комітет виборців Республіки Крим» Андрій Крисько. За його словами, це далеко не всі порушення, які вони зафіксували.
Мы зафиксировали технологию фальсификации на этапе досрочного голосования, когда, вероятнее всего, голосовали за людей, которые точно не придут на избирательные участки. Есть факт, когда человек пришел и узнал, что он, оказывается, уже давно проголосовал. Есть признаки того, что готовится вброс бюллетеней. Это связано с действиями избирательных комиссий, которые отказываются разглашать явку избирателей и число бюллетеней, которое поступило на участок до начала голосования.
Самопроголошена влада, вважають експерти, намагалася підвищити явку виборців не тільки за рахунок махінацій на дільницях. Наприклад, напередодні виборів вона дозволила голосувати всім кримчанам без винятків, не тільки за українськими паспортами, але навіть за паспортами неіснуючої держави СРСР. Але це ще не все. На одній з виборчих дільниць у Сімферополі розіграли справжню виставу, залучивши до неї кримсько-татарських молодят.
Не торопитесь, ребята, не торопитесь.
Нібито одразу ж після РАЦСу молодята приїхали проголосувати, а також подякувати Росії за приєднання півострова до федерації. І, як завжди, за якимось дивним збігом обставин, саме в цей момент поряд опинилися одразу кілька знімальних груп російських телеканалів. Тим часом самопроголошений прем'єр-міністр республіки Сергій Аксьонов заявляє, що, на його думку, ці вибори є найчеснішими за останні роки.
Я думаю, уже никто не будет паразитировать на теме, что Крым уже каким-то образом может вернуться назад. Решение окончательное, обжалованию не подлежит. Поэтому все, новая страница истории.
Тільки учасники цих так званих історичних подій забувають, що за анексію та окупацію зазвичай доводиться платити, як мінімум, Гаазьким трибуналом, але для початку відкритими карними справами, які організаторам цих виборів обіцяє Генпрокуратура України.
В Криму на тимчасово окупованій території України було проведено незаконні вибори до Ради Криму і муніципальної ради міста Севастополя. За фактом незаконно проведених виборів Генеральною прокуратурою України порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України, тобто дії, які направлені на повалення влади або конституційного ладу в Україні.
Агнія Грабовська, Семен Ставицький з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Перші вибори в Криму після російської анексії. Чи з'явилися нові обличчя та хто насправді надалі керуватиме Кримом в умовах російської окупації? Сьогодні про це ми поговоримо з кримським політологом Сергієм Костинським. Вітаю, Сергію. Ну, як ви вважаєте, чому ж кримчани не прийшли на вибори? Або, 50% то можна вважати явкою такою гідною.
Давайте 50% мы обсудим на втором этапе. На первом я хочу сказать, что крымчане не были движущей силой аннексии. И большинство крымчан не поддержали присоединение, отделение Крыма от Украины, присоединение к России. Если это есть уже объективные данные, которые в том числе и поступали в администрацию президента Российской Федерации, о том, что в референдуме 16 марта принимало участие в пределах 30% избирателей Автономной Республики Крым. И это значит, что большинство, 70%, не поддержали. И если бы происходил какой-либо референдум, то мы не знаем даже, чем это бы все закончилось. Но мы понимаем.
Ви маєте на увазі, якби відбувався такий справжній референдум, який ми, наприклад, там мали честь, просто дивитися у Шотландії.
Настоящий. Да, именно так. И это значит, что и большинство населения не пошло и на выборы 14 сентября, потому что до сих пор в Крыму проживают украинские граждане. Я не знаю еще ни одного прецедента, когда кто-либо или хотя бы какой-то значительный процент населения написал заявление и совершил процедуру отказа от украинского гражданства. Я уверен, что 99,9% крымчан до сих пор хранят украинские паспорта. Крым по-прежнему является украинским, и Крым таким образом демонстрирует, что он не поддерживает те политические события, которые происходят в последние полгода.
Зрозуміло, Сергію, але дивіться, для чого цій так званій самопроголошеній так званій владі треба було проводити нові вибори? Бо в них і так була більшість, вони переназвали себе просто Держрадою, так би і надалі би працювали.
Здесь речь в том, что Россия и российская власть – это удивительные буквоеды и формалисты. Они знают, как работают законы, они знают, как работает право. Единственное, они наполняют их нормативное поле с другим содержанием. Они умело играют и жонглируют правовыми терминами. Выборы были необходимы для того, чтобы показать, что это новая власть, легализовать те изменения, которые произошли в Крыму, продемонстрировать крымчанам, что это новые люди, что наконец-то они живут в России, наконец-то Крымом управляют россияне. Хотя мы видим, что содержательно этого не произошло.
Отже, кримчани хотіли нових облич у владі. Ну, це хотіли по всіх областях України.
Да, да.
А кримчани вважали, що після того, як Крим приєднається до Росії, то це станеться автоматично. Ну, принаймні, певна частина кримчан.
Часть крымчан.
Чи це сталося?
Произошла удивительная метаморфоза. Крымчане получили еще более худшую власть, чем та, которая была до этого. Произошла концентрация власти в руках одной группы интересов. То есть если раньше партия регионов представляла из себя несколько групп интересов, то есть, которые боролись, это была внутрипартийная конкуренция, которая повышала эффективность самой партии регионов в Крыму, то сейчас есть одна группировка, которая буквально вытеснила из сферы политики всех конкурентов, всех возможных.
Що це за така дивна група?
Это группа Аксенова, Константинова, это люди, которые являются бенефициарами аннексии Крыма, это люди, которые сегодня отвечают за управляемость политических процессов в Крыму. И
Зрозуміло. Тобто, власне, ці люди і керують Кримом. Чи це інші люди керують Кримом, а це просто такі, я не знаю, маріонетки?
стратегическое управление Крымом, конечно же, осуществляется не в Крыму. Все вопросы, связанные с экономическим развитием, с политическими трендами, все определяется в Москве. Но тактическое, оперативное управление, конечно, осуществляется в Крыму, но Крым от этого хуже на самом деле, потому что качество политических элит, которые сегодня получили эту неограниченную власть, значительно ухудшилось.
Навіть у порівнянні з партією регіонів?
Даже в сравнении с партией регионов.
А скажіть мені, будь ласка, чому, коли це була Автономна Республіка Крим, і це була Верховна Рада Автономної Республіки Крим, там було 100 депутатів, зараз стало там 75.
75, так.
А чому була зменшена ця кількість?
Не только было уменьшено количество мандатов в крымском парламенте, но и был повышен проходной процент. Для чего? Статистически это увеличивает возможности для партии, которая имеет большинство голосов, наибольшую поддержку населения. Это значит, что она может, меньше политических сил пройдет в парламент, и тот, кто обладает большей поддержкой, получит больше депутатских мест.
Зрозуміло, але скажіть мені, будь ласка, кримчани ніколи, вони, знаєте, вони ніколи не бачили живого єдинороса. Да? А тут прийшли і проголосували масово, віддали більше 70% голосів за партію «Єдина Росія».
Дело в том, что «Единая Россия», она работает в формате партии регионов. Поменялась только вывеска. Это считайте, что произошел ребрендинг, потому что суть осталась одна, а поменялось просто название и флаги.
Сергій, у п'ятницю було обрано нового голову Держради Криму, відомого керівника партії регіонів у Криму пана Константинова. А також разом з ним були призначені і заступники його. Обрано Костянтина Бахарєва, Ремзі Ільясова та Андрія Козенка. Про що це говорить?
Это говорит в первую очередь о том, что назначены наиболее преданные, лояльные люди, которые будут играть в команде Аксенова-Константинова. Они не являются субъектами принятия решений, но они будут работать и выполнять принятые кулуарно решения относительно управления Крымом. И в то же время здесь тоже есть игра формальности, игра смыслов. Каждый из этих назначенцев представляет определенную доминирующую в Крыму этническую группу русских, украинцев и крымских татар. И как бы это должно символизировать, что все народы, этнические группы, живущие в Крыму, представлены в крымской так называемой власти.
На всіх язиках все мовчить, бо благоденство. Дякую. Сергій Костинський, кримський політолог, був гостем нашої студії. Наступного дня після закінчення так званих виборів на окупований півострів повернулися репресії. Обшуки, допити, арешти. Як пишуть про це журналісти, на кримському календарі зараз 1937 рік. Для чого так звана кримська влада грається з машиною часу, досліджували наші кримські кореспонденти.
Троє невідомих в масках та з пістолетами. Третя година ночі, 15 вересня. Саме в цей час в Криму йде підрахунок голосів, коли на будівлю Меджлісу кримсько-татарського народу скоєно напад. Озброєні люди знімають український прапор, що роками разом з кримсько-татарським висить на будівлі. Вже наступного ранку маски-шоу поновилися. У вівторок, 16 вересня, озброєні люди заблокували будівлю Меджлісу кримсько-татарського народу з метою слідчих заходів, що тривали 11 годин. Під обшук в Меджлісі також потрапили редакція газети «Авдет», керівництво якої так звана кримська влада неодноразово обвинувачувала у розповсюдженні екстремізму, а також офіс благодійної організації «Фонд Крим». Свої дії представники поліції майже не пояснювали, а журналістам взагалі не давали вести зйомку та погрожували арештами.
Что вы сделали?
Вы будете привлечены к административной ответственности.
Ну, вы скажите мне, если эта власть была бы в моих руках, что вы сделали?
Я вам объявил, что я хотел сказать. Все, я сказал. Так, и, пожалуйста, репортеры то же самое, представляйтесь. Фамилия, имя, отчество, какое издание?
Натуральный фашизм. Натурально. Одеты все в черном, вооруженные. Это как назвать? Против простых людей, против крымских татар. Постоянно агитировать, пропагандировать это дело. Обыск дома делал, обыск управления конторы, вещи делает.
Это как можно назвать? Фашизм.
Цього ж дня о 6 ранку зброю та заборонену літературу шукали і в будинку у члена Меджлісу Ескендера Барієва. Там він проживає зі своєю родиною, дружиною та двома маленькими дітьми. Під огляд потрапили навіть дитячі іграшки.
В районе 6:30 утра слышим сильные стуки в дверь. Открываю дверь, тут врываются три автоматчика, за ними там люди по гражданке, и начинают заходить во все комнаты. Я говорю: стойте, вот встаньте здесь, будете со мной вместе проходить туда, куда нужно. Но когда они зашли, они сразу стали говорить, ну, во-первых, в постановлении было написано, а во-вторых, они стали говорить, что мы ищем оружие, боеприпасы, запрещенную литературу и так далее. Я говорю: а что вы подразумеваете под запрещенной литературой? Боеприпасы, оружие вы точно у меня не найдете, ну, пожалуйста, ищите, смотрите.
Паралельно обшук тривав в будинку голови Білогірського регіонального меджлісу Мустафи Асаби. Його самого відвезли на допит до райвідділу та згодом відпустили. Представники меджлісу та активісти не виключили, що всі ці події пов'язані з бойкотом кримськими татарами так званих парламентських та місцевих виборів 14 вересня в Криму, що вперше пройшли після анексії півострова.
Это очередная провокация после выборов. Мы ожидаем, что такого рода действия, мероприятия в адрес нашего народа, они участятся. Никого не впускают, никого не выпускают. Сотрудники полиции говорят, если вы будете здесь находиться, будем вас увозить.
В середу, 17 вересня, обшуки продовжилися. Зранку поліція обшукала дома кримських татар в селі Кольчугіно, що біля Сімферополя. Тут також шукали наркотики, зброю та заборонену літературу.
Вот эти 2 гривня. И сказали, что эту купюру вы держите, это нельзя здесь, запрещено. Это же не миллионы же, не тысячи же, а два, вот.
Я считаю, что это чисто нагнетание обстановки идет, потому что каждый день слышишь, где-то они устраивают свои маски-шоу. То в том районе слышишь, что в этом районе. Простые люди, ну как это может быть? Или они это связывают тем, что наш народ не пошел в то время на референдум, или что, я не знаю, что они хотят вообще в этой жизни. А еще говорят, что наш язык там должен быть государственным, то так они вообще нас не признают, не то, что нас язык там признавать.
В той же день з обшуками прийшли і до Сімферопольської мечеті та до Кримсько-татарської національної школи в селищі Зуя Білогірського району. Без уваги не залишився і представницький орган кримських татар. Із судовою постановою сюди прийшли представники ФСБ та судові пристави. За нею всі приміщення меджлісу мають бути звільнені протягом доби.
Если в течение суток я не обеспечу такое состояние этих объектов, Значит, они тогда приставят свою охрану, и здания будут взяты под арест.
18 вересня в четвер правоохоронців ФСБ та судові виконавці знов з'явилися перевіряти, як виконуються судові постанови в російському Криму. В цей час працівники Меджлісу збирали свої речі. За несвоєчасне звільнення будівлі керівника благодійного фонду «Крим», що є власником будівлі, було оштрафовано на 50 тисяч рублів. Це більше ніж 16 тисяч гривень. І знову дали добу на звільнення будівлі. Якщо і цього разу вона не буде звільнена, тоді сума штрафу зросте до 200 тисяч рублів. Це більше ніж 70 тисяч гривень. В Меджлісі кримськотатарського народу останні події щодо корінного народу півострова пов'язують не тільки з діяльністю народного депутата України Мустафи Джемілєва, який, як кажуть активісти, для Москви та для самопроголошеної кримської влади наче кістка поперек горла. Тут припускають, що тиснуть на кримських татар через їх невизнання окупації Криму Росією та бойкот виборів. Між тим, поки кримські татари зазнають ганебних обшуків та приниження, так звана влада Криму продовжує заявляти, що у них немає проблем з кримськими татарами, а проведені обшуки взагалі обґрунтовані. А тим часом російський міністр закордонних справ Лавров взагалі каже, що Росія дала народу більше, ніж вони мріяли. Мирослава Канарська, Глеб Старовойтов з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про перші вибори на Кримському півострові після його анексії та про те, що сталося після цих так званих виборів. В нашій студії координатор громадського руху «Крим.СОС» Таміла Ташева. Вітаю, Таміло.
Доброго дня.
Таміло, ну як ви думаєте, чому відразу після виборів поновилися репресії щодо кримських татар?
Ну, насправді репресії проти кримських татар були вже давно, з часу окупації Криму. А те, що кримські татари масово не пішли на вибори, да, я думаю, що відсоток кримських татар, які пішли на вибори, він є дуже низьким. Якби я знаю це не просто зі слів, да, мої рідні, родичі говорили про те, що люди до них сходили в спеціальні місця компактного проживання кримських татар, закликали їх активно голосувати на виборах, що це дуже важливо. От, але кримські татари не пішли на вибори. Ділянки виборчі були пусті. Відповідно, після того одразу просто кримська окупаційна влада дала зрозуміти, що якщо ви не хочете по-нашому, значить буде по-поганому. Да?
Слухайте, але до цього треба ж було підготуватися. Не можна так, знаєте, от не пішли на вибори, да, і ми відразу так, це ж по всьому Криму пішли ті обшуки, так? Це ж треба було підготуватися і не день, я думаю, не два.
Ці обшуки йдуть давно, да, і список забороненої літератури, він з'явився не тільки що. Да, тому вони готувалися вже давно до цього.
Угу.
Зараз просто вони показали ще більше свої зуби, да, наскільки вони можуть бути жорсткими. А такі обшуки йдуть давно, і кримчани, особливо це кримські мусульмани, зараз через це виїжджають активно з Криму на материкову частину України.
А що вони там шукають такого, ну, що може становити загрозу для їхнього існування?
В тому то й справа, що взагалі іслам в Росії, він заборонений, да, це зрозуміло. І це дуже добре зрозуміло, начебто дозволений, але дозволений тільки той, який є дуже близьким їм.
Ну так, начебто дозволений, а начебто заборонений, да?
Да?
Угу.
Тобто ті всі духовні управління, які підтримують їх владу. От, відповідно, наприклад, я знаю випадки, що це село Трудолюбовка Сімферопольського району, там один з імамів в мечеті пішов по списках чи Єдиної Росії, чи ще якісь, ну, якби, да, на вибори, і закликав іти на вибори кримських татар.
Єдина Росія? Угу.
Це був спеціально зроблений крок, але це була просто для дискредитації взагалі кримськотатарського руху, якби, відповідно, мусульманської спільноти.
Ну, власне, в нашому сюжеті показували кримсько-татарську свадьбу, яка начебто так випадково заїхала на цю виборчу дільницю, да, і там їх сфотографували, сфільмували геть всі російські кореспонденти.
Всі камери.
Так. А скажіть мені, будь ласка, от, до речі, керівник фонду Криму був оштрафований на 50 тисяч рублів за те, що не встиг залишити приміщення фонду, де розташований Меджліс кримсько-татарського народу. А далі сказали, за кожен день буде ще по 100 тисяч він платити, якщо він там не забере свої речі. Скажіть мені, будь ласка, то як ви думаєте, що правильно зробити керівництву цього фонду?
Знаєте, мені дуже складно це оцінити, чесно, тому що маразму цим діям, якби, він просто, я не знаю, він жахливий.
Угу.
Да? Відповідно, людина спізнилась нібито на 10 хвилин, да? Тобто в 14-й годині він мав звільнити, прийшов в офіс в 14:10, там ще лишалося кілька людей, відповідно, його штрафують.
Так. Угу.
При тому, що він цей штраф має оплатити, коли рахунки його заблоковані. Тобто з яких грошей він має це, в принципі, платити. Да? Щоб дістати великий чемоданчик грошей і піти оплатити, яким ще чином, да, має бути.
Ну, напевно, вони так вважають.
От, тому дуже складно взагалі реагувати якось на їх дії. Ми можемо прогнозувати свої дії з тими, з ким можна взагалі говорити. Да? Але коли окупаційна влада діє абсолютно всупереч всім нормам, які є взагалі в цивілізованому світі, це варварські такі методи, тоді прогнозувати свої подальші дії дуже складно. Я знаю, що Меджліс зараз продумовує, звичайно ж, Механізми того, як виходити з цієї ситуації.
Або якась стратегія. Ну, а от на вашу думку, чи можуть правники ефективно якось допомогти в тій ситуації тим людям, які залишилися там в Криму?
Розумієте, я боюсь, що правники нічим не допоможуть по тим простим причинам, що судова гілка влади, вона при українській владі і в Криму, зокрема, працювала дуже погано. Да? Завжди були корупційні судді і так далі.
Ну, здебільшого на замовлення, то, певно, так зазначають експерти.
Да. І, відповідно, зараз це ще гірше відбувається. Да? Тому будь-які рішення, яке потрібно буде прийняти суду, вони приймуть його.
Добре, яка може бути тоді стратегія від України? Не, зараз не щодо повернення Криму, а зараз щодо того, як допомогти тим людям, які залишилися там, на окупованій території.
Ну, зараз це максимально поширювати інформацію про те, що відбувається. Да? Наприклад, президент Порошенко у своїй промові перед Сенатом сказав і про кримських татар, про те, що там відбуваються обшуки, про незаконну анексію Криму. Да? І це дуже важливо, і це треба постійно говорити. На всіх там, якщо якісь громадські діячі чи політичні діячі спілкуються з місією ОБСЄ моніторинговою спеціальною, обов'язково окремим розділом має бути стаття про те, що відбувається зараз в Криму з кримськими татарами. Зараз це єдиний механізм. Я розумію, що з одного боку, якби Росія не хоче і дивитися на міжнародні якісь спільноти і взагалі організації, але це єдиний механізм зараз, принаймні хоч якогось тиску на них.
Угу. Як ви думаєте, ця російська влада, вона, ну, змушує кримських татар або припинити там, просто не бути політично активними, або полишити півострів, ну, виїхати на Україну? Чи буде створений такий, знаєте, карманний кишеньковий меджліс у найближчому майбутньому? Просто ваш прогноз. Чи намагання такі будуть?
Кримська окупаційна влада це дуже хоче зробити, але я сподіваюся, що цього не буде. Тому що структура Меджлісу – це не тільки там кількість там, 33 людини, да, в Меджлісі, ні. Це набагато більше. От, відповідно, якщо вони навіть куплять, там, я не знаю, 15 чи 20 людей з цих людей, да, там, з членів Меджлісу, все одно вся решта структури це люди в першу чергу. Якби за кожним членом Меджлісу не стояли тисячі кримських татар, то тоді, можливо, це можна було б зробити. А кримські татари зараз як ніколи добре розуміють, що таке російська влада, що таке Росія. І вони повально не хочуть сприймати цю владу.
Дякую, Таміла Ташева, координатор громадського руху «Крим SOS». Сьогодні в програмі «Крим.Реалії» ми говорили про те, хто керуватиме окупованим Кримом після проведення так званих виборів 14 вересня. Та чому самопроголошена кримська влада знову поновила репресії щодо політично активних кримських татар. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.
<laughs>